Глід. Його можна їсти. Ми завтра підемо нарвемо глоду до чаю. Глоду, шипшини.
Нащо до чаю, я його зараз їм.
Ні, ми завтра багато нарвемо, підемо в нас там в Степаниці. Я бачу сироїжечка тут. О, сироїжка. От такій ми красоті йдемо. Тут такі обриви, склони. Продовжуємо далі. Йти такою красотою. Ми по вершині горба йдемо. Висота більше триста метрів над рівнем моря. Ось які красавці ростуть.
Перевод.
Тут. Екстрим, так, Ксеня? Ми навіть тут не, не ви, вийти вилізли, а, а зійти десь треба обходити. Йдемо туди, там трошечки схил не такий крутий. Тут просто обрив. Зійшли ми в долину. Вийшли на таку возвишеність, тут сосновий ліс. Колись в Білогірському районі, це Хмельницькій області, то змагання постійно були в Тростянці в лісі. Це кілометрів чотири від Білогір'я. А один раз в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році та змагання по туризму було в цьому лісі. Но мені тут саме більше сподобалося. Саме в цьому лісі.